День української жінки двадцять п'ятого лютого. Що це за день? Це особливий день, коли ми вшановуємо українських жінок за їхню мудрість, силу, доброту та внесок у життя нашої країни. Чому двадцять п'яте лютого? Цей день обрали на честь відомої української письменниці Лесі Українки, яка народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року. Вона була сильною, талановитою та сміливою жінкою. Леся Українка – приклад мужності. Попри хворобу, вона писала вірші, п'єси та боролася словом за Україну. Її вірші читають і до сих пір. Українські жінки не лише поетеси, але й серед них є лікарі, вчителі, художниці, спортсмени, військові. Вони роблять світ кращим. Наші мами, бабусі, сестрички щодня дарують нам любов і підтримку. Давайте дякувати їм не лише сьогодні, а й щодня. Як ми можемо відзначити цей день? Звичайно, прочитати вірші Лесі Українки, намалювати портрет мами чи бабусі, сказати теплі слова найріднішим. День української жінки – це свято любові, сили й натхнення. Бережімо й шануймо наших жінок.